Любі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі. Близнюки, листопад уже наближається, і я сьогодні буду дивитися підказки на цей місяць для вас. Обрала колоду світлого провидця, вона дуже яскрава, позитивна, легка. Бажаю вам, щоб так проходив ваш місяць. Давайте його разом планувати, дивитися, що ж вам відкривають вищі сили, які поради на цей місяць по енергії вам дають. Дивлюсь лише на трьох картах. Це початок, просто чудово, середина та кінець місяця. Ну, що я хочу сказати? Подивіться, що тут відбувається. Аркан Сонця, початок місяця, у вас все добре, вам вдається досягнути того, чого ви хотіли. Ви йдете до кращого. У багатьох тут іде фінансове зростання, проявлення. Тобто ви заробляєте те, чого хотіли, ви купуєте те, що давно вже собі планували. Ви не боїтеся зробити те, що вам подобається, те, що приносить вам задоволення. І це дуже чудово. Скажу вам, що дуже багато у вас спілкування на початку місяця. Тобто вам треба десь бувати, вам треба побільше зустрічей проводити, вам треба бути в колі людей, скажімо так. Тому що якраз от через енергію сонця до вас ідуть можливості, до вас ідуть фінанси. І чим більше ви на початку місяця спілкуєтеся з людьми, тим більше до вас приходить добра, благополуччя та достатку. Тому ось такий початок у вас яскравий. Ще скажу, що енергія сонця завжди дає позитивні зміни. От якщо, до прикладу, у вас були якісь свої затемнені моменти, бачите, тут є сімка мечів, зараз ми до цього ще дійдемо, то якраз початок місяця це буде проявлення, це буде просвітлення ситуації, це коли ви будете відкритими, коли ви зрозумієте, що до чого. І скажу також, що пам'ятайте, що тут треба робити перші кроки, тут треба проявлятися. Тому хто веде, можливо, активне життя, або ж ви відомий, або ж ви в своїй сфері якось працюєте з великою аудиторією, то маєте розуміти, що початок місяця треба якомога більше проявлятися, і через ваше проявлення до вас іде все хороше. Середина місяця – це десятка пентаклів, це карта, як я кажу, повна чаша, повний дім, це карта достатку, це карта благополуччя, тому що тут ви спільно з близькими втілюєте в життя, можливо, велику мрію, хтось купує будинок, хтось нерухомість, хтось квартиру, хтось авто, щось спільне для сім'ї, для родини. Можливо, ви разом відпочиваєте, тобто ви витрачаєте фінанси на щось приємне, на те, що вас всіх об'єднує, і на те, до чого ви давно йшли. Тому що десятку не просто зібрати, заробити, але ви це зробили спільними зусиллями. Тому я вам бажаю насолодитися таким моментом, хто дійсно дійшов до своєї великої цілі або мрії, Я бажаю вам успіхів, бажаю, щоб збувалися ваші плани від щирого серця. І пам'ятайте, що ви маєте розуміти, у вас є коло друзів, у вас є коло близьких, але от якраз десятка – це про те, що за допомогою, спільним зусиллям, з близькими людьми, не з друзями, з близькими людьми ви досягаєте бажаного. Тому також відділяйте завжди сім'ю і друзі, тому що тут дуже важливо розуміти, що ви все робите для сім'ї, для родини. І е, саме збагачуєтеся тоді, коли об'єднуються близькі. Так, кінець місяця – це у нас сімка мечів. Взагалі я не трактую ніколи нічого поганого, тут просто треба проговорити різні моменти, бо мечові ситуації – це конфлікти, і у вас вони є. Якщо це сімка, то, можливо, навіть і не з однією людиною. А якщо навіть і не з однією людиною, то треба вже розбиратися не лише в людях, а й в собі. Скажу вам так, збирати образи нічого вам не дасть. Тримати все в собі також вам треба просто звільнятись від негативу, відпускати образи, якщо так сталося в житті, що вас хтось образив, і вам здається, що це незаслужено. Довірте цю ситуацію вищим силам, повірте, Творець мудрий, і він усьому розбереться. І кожен дістане те, що сіє, те, що відпускає в цей всесвіт. А ви просто звільніться від якогось оцього тягаря, який ви тягнете на собі, для того, щоб у вас все було добре, для того, щоб вам було легко, позитивно, щоб вам вдавалося те, чого ви хочете. Ось це дуже важливий момент. І пам'ятайте, що на кінець місяця не можна конфліктувати. Навпаки, треба пробачати, відпускати, забувати, розмовляти, але точно не конфліктувати. І тут ще можуть відкриватися великі таємниці. Тому будьте готові до різної інформації, будьте готові до того, що е, навіть якщо ви жили з якоюсь великою таємницею, рано чи пізно вона буде відкрита. Тому не тримайте все собі, проговорюйте всі ці моменти, відпускайте негатив і будьте щасливими. Вам бажаю позитивного, вдалого листопада. Нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.